Показуй свої обновки, бо тільки розказуєш. О, де ти, лиса? Лиса? Собаки з'їли. Давай уже свої обновки. Таємний вход починається. Так, це треба підготуватися до твого таємного входу, бо це... Не, що? Це все вже побудувала? Ух ти ж йо-моє. Ух ти ж йо-моє. Що це за лабораторія? Подопытно. Ну нічого себе. Ну, і що тут делать? Це що, НАСА? То, короче, метеориты, да, там, планеты, звездные корабли, м, пришельцы, да, що тут у нас? Чи може це X-Space? А Ілон Маск знає, що ми тут? Ну і далі що, де твої таємні, що там? Диванчик, книжки, як у всіх розумних людей. О, це не диванчик, це ліжко. На горі, причому в якоїсь коробці. Лиса, тобі принципово своє сідало посадити на всі дивани в хаті, чи що? Все, це вся халупа? Те. А, ну, понятно. Щось я вже умнячина. Ну, хорошо, що я розумна. Зразу знайшла чим зайнятися, понимаешь? Шла, йшла і оп-оп під столом щось я там, щось я під столом шарюся. Торт підігрівати, це може тільки Лиса, може ти ще вінігрет нагрієш? Угу, я не сумнівалась. Ти ж не даремно така Лиса. То просто від того, що у тебе багато розуму, волосся повипадало. Холодильник, от, здорово. Все, Лиса, показала мені? Ти в туалет? Де ти? Що, по-настоящему чи що? Начинается хождение вот это. Ай, ага, вона в туалеті. Здорово, і в Роблоксі теж. Як мені вийти? Ой, о, я вийшла. О, вийшла, як то я. А як то я вийшла? Це люди будуть іти побачить пів голови і переляканого кота. О, дві голови, дві півголови, а разом одна. То я тебе застрелю, бо я сьогодні ще ніколи не, з- нікого не стріляла. Оп, так, а я ж тебе застрелила. Куди ти нас везеш? Бандит, Лиса, це твій друг, напевно. Так, бандит, що ти завмер? Ти в шокі, що ми всілися туди? Таке життя буває, що ти зробиш? Це ж Gozi. А то Лиса. Ні, бандиту, по-моєму, по барабану. Він вирішив нас налякати своєю паршивою їздою. Він ще не знає, як Лиса водить просто. Ти думаєш, якщо ти нікуди не їхатимеш, то ми дуже розстроїмося і покинемо тебе? Ні, бандит, ми тебе не покинемо. Тобі доведеться самому нас покинути. По-моєму, він навіть не помічає, що ми тут. Ну да, по-моєму, він сліпий, глухий і німий. То дівочка, ти поняла? Це що, танець на машині чи що? Що ти танцюєш? Що ти витворяєш? Дрифтуєш? А вона хоче, щоб мене укачало просто. У тебе є тут рвотний пакет? Я можу, в принципі, в бардачок наригати. У тебе там все одно бардачок в бардачке, поэтому я думаю, ти не помітиш, якщо там буде ще наригано. О, ну, ну, знаєш, просто Воно коли руки з жопи, то і по-інакшому ніяк, понімаєш? Лиса то теж знає, ви, навірно, подружки, да, і будемо бігати отак от. Воно всі хочуть там усісться, а він, бідний, не може знайти собі місця в цьому житті. До копів дориваєшся, Лиса, що ти йому під сраку вклюнула? Зачем? Ти зачем обіжаєш бандита? Лиса, ти, ти обіжунка. Це він поставив? Ну, це він поставив, щоб ти його не трогала. Так, Лиса, давай обережно, будь ласка, бо я вчора тільки мозольку натерла через тебе на попі. Ну, оце до сих пір натерта. Скрипить потертое седло, знаєш таку пісню? Ну, оце от это, а, про мене, то я натерла на тому сідлі оцьому. Що воно тут стоїть? Може, це хтось у нас прозорий на капоті сидить і викидає ото. Може бути таке. Може. Чи то ти? Та я думаю, це хтось у нас на капоті сидить і таку херню робить, я тобі кажу. Бо він просто. А як його зробити видимим? Це якийсь баклан Бакланич, я тобі кажу. Дурко Дуркович, дивись, він нарочно, навмисно то робить. Лиса, давай ресетнемося і там зробимо, щоб він від нас відчепив. О, Лиса, ти, по-моєму, і без невидимки впораєшся з нашим, нашим тим погибелью. Убилися. О, я це бігаю на одному місці. Типу отак ходить і бігає отак. Щоб на місці бігати, як отой додік. Оп, оп, оп. Так, Лиса вже щось тут. Так, мені треба подивитися, що тут там. О, як в гробу. Ні, ви поняли, як в мене голова повертається на триста шістдесят градусів? Ось, о, оце в мене голова закрутилася вже в узіл. То ти ставиш. Я так і знала. Лиса, я з тобою не балакаю. Ви поняли? То Лиса ставила оті, ото. І сидить, гляньте, так, типа не вона, типа я не знаю. А воно сидить і вообще на морозі, подивіться, вообще тупо на морозі. Подивися, сидить, да, навіть не повернеться, така типа на, уро- на дорогу, важно так дивиться, типа така, ой, що це такое? Ой, як нехорошо, нам якісь, ой, поставили, ой, а хто це зробив? Ой, ай-яй-яй, а як же ж так? А це Лиса просто, поняли? Це, ну, делать нехер просто, як завжди. Я оце не люблю, я пішла. Так це не що, не наш будинок? Воно що, коза? У нас такий самий. Ти чо, коза? Що ти либишся? Як ти її грабиш? І зачем її грабить? Через задній проход тобі пояснить, що тут таке? М, Знову вона через задній проход хоче кудись вже залізти. О, відкрита якраз, вона така щаслива, я полежу тут на свіжому повітрі, позагораю, щаслива така. Вічно їй треба десь влізти, що то за шила в жопі. М, в попі, вибачте. Леся, що там за вибухи? Що ти там наробила, Леся? Так, коротше, все, можна йти? Я пішла.
Ой, Лиса, я з тебе не знаю. Якщо мене запитають, я тебе не знаю. Все, короче, бандит малий. Усьо, ця біжить, усьо. Е, те-те-те-те-те. Ой, ой, Лиса, воно від тебе втекло. Ой, ці- поїхали, я чуть не чихнула. Ой, господи, цей флажок, що воно так смішно їдем, такі, як два оцих малолет. Воно має по воді їхати, якщо що, а по снігу, я поняла. О, Лиса, ти, короче, нас хочеш втопити? Ну, в тебе вже получилось. Що це за кораблики? Що це таке? Ти що, в акулу граєш? В рибку? О, нормально воно викаталося. Я хочу вийти. Де можна вийти? На зупинці зупиніть, будь ласка. Давайте. Так, ти дуже не розганяйся, бо нам вже скоро виходить. До побачення, дякую. Я все. Так, зупинка, ну трошки не доїхали. Ну, ну що ти хочеш? Я вже вийшла, спасибо, до побачення. Я пішла, виходжу з Роблокса. До побачення, Лиса.